Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Я долучаю зараз до марафону телеканалу «Еспресо» Юрія Ігната, речника командування Повітряних сил Збройних сил України. Вітаю вас, пане речнику. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну що, відбули ми зараз чергову повітряну тривогу. Стали немов би довшими повітряні тривоги, піднімає ворог Міги тридцять один К, і не тільки їх, але що зараз відбувається з тими повітряними тривогами, чи ворог застосовує якусь ту чи іншу додаткову психологічну атаку?
Ну, мабуть, це в комплексі треба розглядати це питання, яка вона додаткова психологічна, чи все ж таки ворог викор...
Угу.
певні завдання виконує, тому що, як відомо, дозаправка в повітрі, про що ми вже зрештою оголосили так, що це було, власне, дозаправка в повітрі Міг тридцять один, це є такий, ну, тактичний елемент підготовки стратегічної авіації і, і тактичної авіації для того, щоб продовжити час виконання повітряного судна, виконання завдання повітряним судном в визначеному повітряному просторі.
Угу.
Ну, тому, власне, і була така затяжна тривога. Як правило, літак Міг тридцять один може е, перебувати в повітрі протягом півтори години приблизно, так, щоб безпечно, так, щоб, щоб під ноль не викачувати все пальне, ну, приблизно півтори години. От такі, власне, півтора годинні тривоги ми з вами спостерігали раніше. Ми спостерігали також тривоги протягом двадцяти-тридцяти хвилин, коли відпрацьовували зліт та посадку цих повітряних суден. Ну, а зараз, ну, фактично, понад три години це бачимо, що відбувалося саме дозаправка в повітрі. Нам <clears throat> провоцювався такий собі, власне, тактичний елемент. Ну, для нас це говорить, що тривога буде довшою, більшою, Міг тридцять один К в повітрі, а це завжди небезпечно.
Угу.
Використовують вони приблизно три летовища для того, щоб запогрожувати Україну саме цим типом літака, який може нести ракету Х сорок сім «Кінжал». <clears throat> Це, безумовно, аеродром Саваслейка, славнозвісний, Ахтубінськ, а також і Моздок біля Махачкали.
Угу.
Це, власне, три летовища. Бо ті міги, що стоять у нас у Криму, у них стоять у нашому Криму, відповідно. Це міги тридцять перші з маркуванням Б М, які не є носіями ракет «Кінжал».
Пане речнику, ну, просив би вас зараз переміститися в Крим, так, ну і крім, так би мовити, двох десантних кораблів, які були знищені цієї ночі, було атаковано ворожу базу в Чорноморському. І, відповідно, напередодні командувач Повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук натякнув, що буцім би удар по російському кораблю на заводі в Керчі був здійснений французькими ракетами «Скальп».
Отже, наскільки добре ми промацуємо тимчасово окупований Крим, зокрема російські військові об'єкти там?
Ну, не промацуємо, <clears throat> а вражаємо. І вражаємо доволі успішно. Роблять це льотчики тактичної авіації. Відповідно, планується ця операція, зрозуміло, що вищим військовим керівництвом, планується в кооперації з різними службами, розвідка і так далі. Все працює і працює доволі таки ефективно. Така ж операція, ну, якщо перенести ще далі, русський воєнний корабль пішов на дно.
Угу.
Це теж була спільна робота усіх, там і Байрактар працював, і Нептуни, і інші підрозділи забезпечували, власне, цю операцію, тому що потопити такий корабель, як Москва, це взагалі унікальна операція, яка попаде в <clears throat> підручники військового мистецтва. От таким чином і тут, чому б ні, якщо він в порту стоїть, корабель найновіший, один з найсучасніших, який є носієм ракет «Кінжал», ну, безумовно, це жирна ціль, і, безумовно, вона загрожувала б нам, відповідно, вийдячи в море. Таким чином, не провівши жодного бойового, як у них кажуть, у нас кажуть, бойового вильоту, у них буде виходу, мабуть, так, би в море.
Угу.
От, власне, цей корабель був уражений, дорожезний корабель. Ну, звичайно, це не те, що там сильно там послабить російські позиції. У них ще є достатньо плавзасобів у Чорноморській флотилії, вже саме так флот називають, флотилію, бо вже позбавили багатьох плавзасобів їхніх. Але є в них достатньо ще носіїв, в них, не, мабуть, більш недостатньо ракет. Ну, але це серйозний удар по іміджу, черговий удар по іміджу кремлівського режиму, черговий удар по Криму, по об'єктах у Криму, що говорить про те, що сили оборони дістають і російський флот, і російських окупантів на будь-якому напрямку в Криму. Ми бачимо, і Керч піддавалась ударам і так далі. Тому хоч камні з неба, як то кажуть, Крим буде українським.
Пане речнику, я попрошу вас залишатися з нами на зв'язку. Зараз у нас за графіком коротесенька пауза, буквально пару хвилин. Після неї ми продовжимо аналізувати разом з Юрієм Ігнатом все найважливіше у відповідній сфері. Дочекайтеся.
А що ви думаєте про Лакалут Фікс?
Надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, і часточки їжі не попадають під протез.
І ціна хороша. Правильний вибір для моєї пенсії.
Лакалут Фікс – новий крем для екстрасильної фіксації зубних протезів та здорових ясен.
Отже, ваш вибір – Лакалут Фікс.
Лакалут Фікс.
Зустрічайте новинку! Вигідна упаковка сімдесят грамів.
Відчуття погіршення зору, дискомфорт в очах, чутливість до яскравого світла – це можливі передвісники катаракти і глаукоми. Та вихід є – Глауфікс для захисту та підтримки гостроти зору. Глауфікс – це одинадцять дієвих компонентів для захисту ваших очей. Глауфікс – гострий зір назавжди.
Носолікування почнемо з промивання. І першою до носа, звичайно, Марідоза.
Є знижки на Марідоза двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та «Ощад».
При ГРВІ внаслідок підвищеної температури організм може втрачати воду, тому обов'язково обом вода Рео для рясного пиття.
Обільне пиття, тобто багато пити?
Так. Коли звичайної води замало, я рекомендую Рео. Рео відновлює водно-електролітний баланс при ГРВІ.
Рішення для рясного пиття – вода Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Я літав, літав, а кашель зупинив мене.
Кашель – симптом респіраторного захворювання, тому лікуємо респіраторно, робимо інгаляцію. Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Кровоточивість та запалення ясен. Моя порада – Лакалут Актив. Лакалут Актив активно долає кровоточивість ясен, захищає від пародонтиту та помітно підтягує ясна. Лакалут Актив – дія, яку відчуваєш одразу. Новинка Лакалут Актив Плюс з двофазною технологією та плюсом активних інгредієнтів. Для ще більш активного захисту Лакалут Актив Плюс.
Втомилися від важких та громіздких пилок? Тоді компактна та потужна пилка Стронг від Розпакуй ТВ саме для вас. Тепер ви з легкістю обріжете дерева та чагарники. Пилку Стронг так зручно використовувати і для столярних справ. Це ідеальний інструмент для вашого будинку чи саду. А ціна усього тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ще й надійний акумулятор у комплекті. Спиляти гілки, відрізати брус, подрібнити дрова. Все це ви зробите одним рухом з пилкою Стронг. Тільки подивіться, як швидко вона справляється навіть із товстими гілками. Пилка Стронг зручна у використанні та мобільна. Раз і готово! І на відміну від стандартних пилок, її так зручно використовувати у важкодоступних місцях. У комплекті потужний акумулятор, ключ та викрутка, а також зарядний пристрій, який дозволить завжди мати заряджену пилку під рукою. Телефонуйте та замовляйте надійний та зручний інструмент усього за тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Потужна пилка Стронг. Те, що треба. Телефонуйте! Все ще шукаєте якісне взуття на зиму? Та ще й за вигідною ціною. Представляємо абсолютний бестселер. Теплі та зручні ботинки Комфорт Норд від Розпакуй ТВ. Ботинки Комфорт Норд підходять і чоловікам, і жінкам. На вибір універсальні чорне, сіре і синє забарвлення. Розмірний ряд від тридцять шостого до сорок шостого.
Виготовлені з водонепроникної і зносостійкої тканини, яка утеплена термоізоляційним шаром з пінного поліуретана. А всередині тепле, дихаюче екохутро. Сміливо носіть ботинки і в дощ, і навіть у тридцятиградусні морози. Завдяки широкому отвору ботинки підійдуть для ноги з будь-якою повнотою та підйомом. Застібка-липучка щільно зафіксує взуття на нозі, а гнучка підошва, що не ковзає, з амортизуючою вставкою, зменшить навантаження на ноги. Тисячі покупців оцінили якість ботинок Комфорт Норд. Замовляйте і ви теплі, стильні і неймовірно зручні ботинки усього за сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте!
Еспресо цікаві факти. За десять років існування логотип телеканалу «Еспресо» змінювався кілька разів. А точніше, змінювався чотири рази. Нинішній логотип п'ятий за рахунком.
З нами на зв'язку Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, говорили ми про Крим, тимчасово окупований, і, зокрема, про блискучих відпрацювання з боку наших бійців. Водночас хотів вас так делікатно розпитати, а що взагалі у ворога з системою протиповітряної оборони на півдні нашої держави? Чи вони якісь е, долучали додаткові потужності з урахуванням того, що тривають надзвичайно важкі бої, так і розуміємо, що ну, ворог намагається якось там, не знаю, зміцнити своє тимчасово окуповане небо.
Ну, власне, чому саме південь? У нас і схід гарячий, я думаю, це треба в комплексі південно-східний напрямок розглядати.
Угу.
Ви бачили, вчора генерал Тарнавський повідомив про е, <clears throat> знищення чергового комплексу. Ну, мова йде про установку, скоріш за все, С триста В чотири, це новітній російський комплекс, здатний вирішити чимало завдань по збиттю повітряних цілей, тому ураження ще одне, ще одної пускової, якщо з ракетами, а можливо ще там щось було ушкоджено, тому що, ну, як правило, є поруч і машини забезпечення, там, чи особовий склад і так далі. Тому це ще один мінус один засіб, яким Росія прикриває, власне, небо окупованої території, зокрема, прикриває свої війська. Чимало уже російського П П О знищено. Якщо бачите там статистику у нас Генерального штабу, ну, там дійсно скільки знищено там З Р К за період повномасштабного вторгнення, то вражаюча цифра.
Угу.
Ну, але все ж таки, давайте будемо розглядати З Р К, тому що, ну, писали зенітно-ракетний комплекс, так простіше зрозуміти людям, що це таке. Не можна знищити комплекс, комплекс чи система, чи дивізіон, чи батарея, це все от є слова синоніми. Так? Один комплекс складається з е, десятка машин, а то й більше. Тому пускові розташовані одна від одної і так далі.
Угу.
Тому З Р К це не є одна пускова, це комплекс машин, який забезпечує, власне, їхню діяльність. Вони між собою співпрацюють. Радар, командний пункт, пускові установки, машини забезпечення. Ось, тому знищення от таких от е, речей е, ну, забезпечують нам е, зменшення російсь, російського П П О на тому чи іншому напрямку. Пам'ятаєте, знищені е, обидва, обидві пускові е, комплексу «Тріумф», а потім перед цим були знищені, знищення радару, Р Л С, Р Л С, радіолокаційна станція, маю на увазі зенітно-ракетного комплексу.
Так.
Це то, без чого жодна пускова установка не зможе виконувати завдання. Це взагалі жирна ціль так, для наших сил оборони.
Угу.
І от цього всього стає менше. Знищили нещодавно еф пі ві-дроном, можливо, ви бачили вже в інтернеті, є багато відео, еф пі ві-дроном знищили комплекс ТОР, теж дуже дороговартісний автомобіль, ну, верніше військова техніка.
Угу.
Ну і далі, далі, якщо дивитися, є фактів підтверджених навіть візуально. Ми не говоримо про статистику підтверджених засобів П П О чималий.
Угу.
Тому російське П П О рідшає, ракети теж у них, ну, зрозуміло, що зменшуються, вони теж багато витрачають сьогодні своїх боєприпасів, мають на увазі зенітних ракетних засобів, на збиття для намагання, скажімо так, збиття українських крилатих ракет, керованих авіабомб, снарядів систем «Хаймерс», Ер Ес Зе Ве, ще радянського виробництва і так далі. Вони теж несуть серйозні витрати боєкомплектів. І тому і шукають по всьому світу сьогодні від тих країн, тих країнах, яким раніше продавали озброєння і боєприпаси шукають, у них, власне, кажуть, ми вам продавали, можна повернути назад, бо в нас не вистачає. Це вже факти доконані, тому і снарядний голод в них теж спостерігається, як і системи П П О.
Угу.
Перекрити величезні території. Я вже не говорю про територію всієї Росіюшки велику, так, яка там, це вже взагалі неможливо, але навіть ту територію, яку вони сьогодні окупували, українську територію, включаючи Крим і інші області, дуже-дуже складно.
Ну-ну-ну, та-та-та, розумію.
Треба велика кількість засобів протиповітряної оборони. Саме тому Росія на місце тих знищених комплексів перетягує вже іншу техніку з тилових своїх регіонів, зокрема зенітно-ракетні системи.
У нас лишилося буквально дві хвилини. Пане речнику, хотів би зараз питати про російський удар е- ракетою Х тридцять один по цивільному вантажному судну на Одещині. Судно було під ліберійським прапором. Так, вбито лоцмана.
Так.
Прокоментуйте, будьте добрі.
Ну, тут же прокоментували Сили оборони Півдня цю всю ситуацію. Тут додати, в принципі, нічого. Ну, що додати? Що ракета Х тридцять один, вони є різних модифікацій, зокрема Х тридцять один П, це протирадіолокаційна, саме таке маркування П знаходиться.
Угу.
Ця ракета є надзвуковою, вона летить зі швидкістю понад три тисячі кілометрів на годину, запускається з носія повітряного, тобто з літака. Її завдання знищувати П П О, тобто Р Л С-ки, системи радіоелектронної боротьби, ну все, що випромінює радіолокаційний сигнал, вона буде захоплювати своїм локатором і йти на нього як на ціль. Ну, власне, ймовірно, що сталося те, що сталося, те, що воно влучило в цивільне судно, не вперше окупанти роблять провокації саме проти е, цивільних суден. Тому, от, власне, це, це теж.
А от британці кажуть е, про невдалу тактику застосування ворогом подібних ракет. Я не знаю, чому британці так вважають, ну але, можливо, у вас є якісь розуміння.
Ну, знаєте, сьогодні вночі теж була ракета застосована Х тридцять один, ймовірно, що це була теж протирадіолокаційна ракета, і, відповідно, не досягла вона теж своїх, своїх цілей сьогодні, але не вперше, не вперше, не, мабуть, не востаннє таке трапляється, як і ракети «Онікс». Зрозуміло, що збивати їх ми не маємо можливості тими засобами, які в нас сьогодні є. Так, можливо, «Петріот» зміг би їх діставати і так далі, але ну, маємо те, що маємо на сьогоднішній день по лінії фронту. Їх застосовують доволі часто, ці ракети. І е, сили оборони вже мають певні засоби протидії проти цього озброєння. Саме тому такі ракети, як і «Онікс», і Х тридцять один, е, далеко не завжди е, долітають до тих цілей, до яких прямують.